Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. На початку ХХ століття Житомир виглядав ось так. Переважно малоповерхова забудова. І саме в одному з таких будинків, а точніше, саме в цьому, народився майбутній конструктор ракет Сергій Павлович Корольов. Тут навіть пам'ятна табличка є, на якій написано, що він двічі герой соціалістичної праці, але не написано, що він був репресований Радянським Союзом.
Батько Корольова, він ось портрет праворуч на стіні, вихідець із бідних міщан. Народився у Могильові, на той час це Чернігівщина. Спочатку закінчив гімназію духовну семінарію, але згодом передумав бути священником і вирішив стати вчителем. Закінчив Ніжинський історико-філологічний інститут. В Ніжині познайомився із своєю майбутньою дружиною, купецькою донькою Марією Москаленко.
Мати Сергія Корольова, Марія Москаленко, походила з багатої української родини. Виходити заміж за Корольова не надто хотіла. Примусили батьки.
Вийшла заміж вона в 17 років, після того, як закінчила гімназію. Насправді не збиралася виходити заміж, але її вмовили батьки. Корольов, старший від неї на 11 років, побачив її, закохався. Але, маючи деякий життєвий досвід, він розумів, що вона в нього не закохана. Але він звик в житті всього добиватися, тобто ніщо йому не приходило просто так. І ось він вирішив не відступати, а звернувся з пропозицією видати доньку за нього заміж до батьків Марії. Спочатку вона не погоджувалась, але згодом таки прийшлося згодитися.
Коли Сергію було 3 роки, батьки розлучилися. Мати вийшла заміж вдруге, а сину сказала, що його рідний батько помер. Родина опиняється в Одесі.
Відчим Сергія Корольова працював начальником електростанції Одеського морського порту. Роки навчання випали саме на одеський період шкільного навчання у молодшій школі. Але це роки якраз революції, громадянської війни, і фактично мама, яка здобула спеціальність вчительки, займалася із Корольовим самоосвітою. І щоб здобути документ про освіту і робітничу спеціальність, бо без робітничої спеціальності вступити до інституту не можна було на той час, Корольов закінчив Одеську будпрофшколу.
Вітчим Корольова інженер. Саме він прищепив майбутньому конструктору любов до механізмів і літаків. З юного віку Сергій Корольов – фанат неба і авіації. У 15 він учасник Товариства авіації та повітроплавання України і Криму, а в 17 – уже розробник першого планера. Про те, щоб конструювати літаки, потрібна вища освіта, і Корольов вступає до Київського політехнічного інституту.
Вступає на механічний факультет Київського політехнічного інституту. Вступаючи, заповнює анкету, де власноруч пише у графі національність українець. У нас ця анкета зберігається в експозиції. Розмовляв українською мовою, любив українські пісні до кінця життя.
2 роки Корольов вчився у Києві, проте восени 1926-го з'ясовується, авіаційного факультету в КПІ не буде, Москва не дозволяє. Тож усім охочим треба переїжджати саме туди. Корольов стає найкращим студентом авіаконструктора Туполєва, сам проєктує літаки. Але в якийсь момент у житті молодого Корольова настає злам. Він знайомиться з розробками реактивних двигунів, експериментує з ними на планерах. Але його мрія тепер не літаки, щоб підкорити небо, а ракети, щоб літати в космос, до інших планет. Саме 25-річний Корольов очолює групу ентузіастів-ракетників. Про їхні експерименти стає відомо армійському керівництву. Маршал Тухачевський бере ракетників під своє крило, виділяє їм приміщення та кошти. Про космос на якийсь час треба забути, ракети потрібні як зброя. Але у 1937-му вони раптом стають шкідливими. Усе через параною Йосипа Сталіна.
На ці дачі Кунцево, на ці зелені дачі зеленого непримітного кольору. Сталін боявся, що можуть по дачі, там на його дачу скидати бомби і так далі, так далі. І ця підмосковна дача мала бути непримітного кольору, тобто зеленого.
У якийсь момент Сталіну здається, що Тухачевський збирається очолити переворот і скинути його. Маршала арештовують і розстрілюють. Вслід за цим НКВС арештовує усіх, хто тим чи іншим чином був пов'язаний з Тухачевським, зокрема і Сергія Корольова.
Його заарештували. Звинувачення було стандартним: шкідництво в галузі нової техніки та участь в антирадянській організації.
Для Корольова починається пекло. Допити перетворюються на катування. Під час одного слідчий б'є Корольова графином по голові і ламає щелепу. Вона зрослася неправильно, і конструктор більше не міг відкривати її повністю. Засудженого до 10 років Корольова етапом відправляють на Колиму. Ймовірно, він мав би стати одним з мільйонів замордованих сталінізмом, але доля мала на нього інші плани.
Дякуючи тому, що мама не покладала рук, вона весь час боролася за збереження життя єдиного сина. Їй вдалося запоручитися підтримкою героїв Радянського Союзу, депутатів Верховної Ради, льотчиків Гризодубової і Громова. Вони не побоялися вступитися за ворога народу.
Втім, спочатку всі ці листи не мають жодного впливу на ситуацію.
Ув'язнення відбував у пересильних в'язницях і на Колимі, пункт Мальдяк, де серед інших кримінальних елементів добував золото. В нелюдських страшних умовах там приходилося виживати. Не любив Корольов згадувати цей тяжкий період. Але із його спогадів ми знаємо, що ось його якби зігрівала і тримала ось ця велика мрія, до якої він ішов все своє життя – літати і будувати літальні апарати.
Рятує Корольова від смерті початок Другої світової війни. Сталін з подивом дізнається, що арештував або розстріляв усіх розробників новітньої зброї.
Тому що стало питання: всі розстріляні або заарештовані, а хто буде створювати ракети? І от уряд знайшов рішення із тих, хто ще був живий, але ув'язнений, почали створювати так звані шараги, бригади від слова «безкоштовна праця».
Утім, навіть саме повернення з краю світу мало не обернулося для Корольова загибеллю.
Сама доля берегла Корольова для цієї високої місії, тому що коли він повинен був повернутися на велику землю до льодоставу, але не встиг на останній пароход «Індігірка». І трапилось так, що цей пароход затонув, бо був переповнений. А Корольов, втратив уже всяку надію і розумів, що пережити зиму на Колимі просто, йому, напевно, не пощастить. Але, на диво, в порт прийшов якийсь зовсім, несподіваний корабель, на якому Корольов добрався до великої землі і таким чином ну, залишився живим.
У Москві справу Корольова переглядають. Замість 10 років присуджують лише 8. Проте все це лише формальність. Насправді ув'язнених використовують для секретних розробок новітньої зброї.
Одну з таких шараг очолює Туполєв, відомий авіаконструктор, у якого Корольов захищав свій дипломний проект, закінчуючи Московське вище технічне училище імені Баумана. Туполєв теж був репресований, і йому було доручено очолити одну з таких шараг. Для цього потрібно було скласти список людей, з якими б він хотів працювати. Це теж було складно, тому що якби він вніс в цей список людей, які ще не були заарештовані, їх би заарештували тільки тому, що вони в цьому списку. І Туполєв ось почав згадувати, з ким би можна було працювати. Згадав свого талановитого дипломника Корольова, вніс його в цей список, і таким чином Корольов починає працювати в КБ Туполєва.
Москва, пізніше Казань. Саме за тюремними ґратами розробляються системи реактивного залпового вогню, відомі як «Катюші». Так само за ґратами розробляються реактивні літаки та ракети. Остаточно звільняють Корольова лише у 1944-му. Утім, це мало що змінює в його долі. Він продовжує жити фактично в неволі, виконуючи секретні завдання радянської влади.
Коли закінчилася війна в 45-му році, у складі радянської делегації Корольов відвідує радянську зону окупації Німеччини. Наших цікавлять передові на той час німецькі ракети «Фау». Приїхавши в Німеччину, щоб вивчати якісь матеріали, наші військові побачили тільки руїни тих заводів, на яких ракети ці випускалися. Самі ракети, документація і німецький головний конструктор Вернер фон Браун на той час уже були вивезені до Сполучених Штатів Америки.
Серпень 1945-го. США скидають на японські міста Хіросіма та Нагасакі дві ядерні бомби. Десятки тисяч людей загинули миттєво, ще стільки ж протягом найближчих тижнів. У 1949-му атомна бомба з'являється і в СРСР. Починається гонитва озброєнь. Крім кількості бомб, тепер важливо створити носій, який зможе швидко і безперешкодно доставити смертоносну зброю через океан. І такий носій – ракета.
На початку 50-х головним завданням конструкторів, зокрема і Корольова, була розробка ракети не для польоту в космос, а для того, щоб доставити ядерні боєголовки з Радянського Союзу до Сполучених Штатів Америки. Усе це дуже далеко від мрії Корольова про подорожі до інших планет. Але у 1953-му доля робить новий поворот. Помирає безсмертний вождь Йосип Сталін. До влади в СРСР приходить ексцентричний Микита Хрущов, який на 20-му з'їзді КПРС розвінчує культ особи Сталіна.
Коли той 20-й з'їзд партії відбувся, та стояла гробова тишина. Було багато людей, які думали, що це диявольське випробування для них в залі. Але мені здається, Хрущова не було другого <laughs> способу посісти радянський престол, ніж частково заперечити Сталіна, викинути Сталіна з мавзолею.
Згодом Хрущов мало не розпочне ядерну війну зі США. Але спочатку він вдає миролюбність. У 1954-му навіть подає заявку на вступ до НАТО, причому не лише від СРСР, а й окремо від України. Головне ж завдання Радянського Союзу у ці роки – наздогнати і перегнати Америку. Так, крім гонитви озброєнь, починаються ще й космічні перегони. Мрія Корольова раптово стає реальністю. У серпні 1957-го сконструйована ним ракета виводить на орбіту Землі перший штучний супутник. Нобелівський комітет запитав в Радянського Союзу ім'я конструктора ракети, щоб вручити йому найпрестижнішу в світі нагороду. Однак Хрущов відповів, що штучний супутник – розробка всього радянського народу, а замість Нобелівської премії нереабілітованому Корольову вручають зірку Героя соціалістичної праці. А ще дарують двоповерховий особняк. Між тим Корольов не зупинявся. Прийшла черга запускати в космос тварин.
Дуже така, ну, якби прозаїчна історія, тому що якщо ну, ми думали, що, напевно, ось там якісь тренування ці тварини чи обстеження проходили, то нам розповідали, що просто і на космодромі там от жили такі от, ну, бездомні собаки, і їх просто брали, ну, і вони літали спочатку у верхні слої атмосфери, а потім і в космічний політ. Тобто ніхто спеціально не займався якимись тренуваннями. Ну, звичайно, вони мали деякі привілеї у тому, як їх годували. Ну, і рішаюче таке слово завжди було за Корольовим.
А згодом і людини. 12 квітня 1961-го з космодрому Байконур стартував пілотований космічний корабель «Восток». На борту перший космонавт Юрій Гагарін. На певний час Гагарін стає найвідомішою людиною на Землі. Ім'я розробника ракет та космічних кораблів Сергія Корольова, між тим, таємниця.
Саме Корольов вибрав для польоту в космос першого космонавта Юрія Гагаріна. Корольов десь бачив в Гагаріні того, яким би він хотів бачити свого сина. Казали, що Корольов завжди ностальгував відносно того, що ось у нього не було сина. Він був одружений двічі, лише від першого шлюбу у нього єдина донька.
Це реальна спускова капсула космічного корабля «Союз-27». Вона повернулася з космосу на Землю. В це важко повірити, але всередині вміщалося аж двоє космонавтів. Точно не для людей з клаустрофобією. 12 серпня 1962-го у космос полетів перший український астронавт Павло Попович. На замовлення Корольова на орбіті він заспівав для конструктора пісню.
Дивлюсь я на небо, та й душу гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Тодішнім планам Сергія Корольова міг би позаздрити Ілон Маск. Корольов ще у 60-х планував колонізацію Місяця та Марса. Однак цим планам не судилося реалізуватися. У 1966-му у нього був виявлений рак кишківника. Під час операції Корольов помер. Причиною стала та сама зламана слідчим НКВС щелепа. Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності.